Спочатку щодо вагнерів, ну, вони не зникли, там, не виїхали десь, а просто їх було вибито до тої межі, коли підрозділ не може функціонувати, бо немає ким. Це перше. Якщо порівнювати, наприклад, з минулим роком, коли ми заїхали тільки якраз на східний напрямок, ну, це просто була тотальна перевага в артилерії. Якщо в нашу сторону летіло там 10 снарядів, то від нас летів один. Ти просто сидиш і рахуєш, скільки цих прильотів є. Зараз ситуація веселіша, зараз є паритет, деколи навіть є перевага в нас. Ну, це все теж залежить від напрямку, куди треба підсилити і тому подібне. Але оце тішить, що є підтримка артилерії, що тобто ми розуміємо, що цей наступ можна зупинити ще на підходах, що не треба буде піхотинцям нашим вступати в стрілецький бій. А можемо, бо, наприклад, під Соледаром був раз такий випадок, що найбільший калібр, який був, це був наш 40-й калібр цього автоматичного гранатомета. От тоді, якби не переливки, бо більше нічим не зупиниш, а пруть вони, як ми вже говорили, просто масою. Тому, щоб виграти цю війну, це, звичайно, треба мати перевагу. На жаль, цієї переваги ще нема в повітрі, на що ми надіємося, бо теж авіація – це трохи страшна штука. Перше прилітає, потім чуєш гул. От, тому, щоб була перемога, звичайно, має бути побільше озброєння, мотивації якби нам і так вистачає, але треба мати чим воювати.
А звідки от мотивація береться? Який бойовий дух тих хлопців, які вже там от стільки часу?
Ну, знаєте, мені, по-перше, напевно, в цьому повезло, що в нас підрозділ такий. Ми зайшли тим підрозділом, яким були в добровольчому формуванні, і так разом воюємо. Люди всі там націоналісти, які мотивовані, які розуміють, для чого вони прийшли, і що просто так ця війна не закінчиться. Тобто тут або перемога, або окупація. А окупація, напевне, гірше, чим війна. Там в мене мама народилася на Сибірі. Дідо і баба були виселені, діда брат загинув в УПА. Я прекрасно з історії своєї родини розумію, чим воно може закінчитись. Щоби в мене там 6 похресників. Я розумію, що щоб ці діти росли нормально, мали змогу ходити до школи, ми мусимо там воювати.
А як підтримують військові свій бойовий дух? От що робите? Є якісь жарти взагалі є на фронті для цього місця?
На фронті жарти – це чорний гумор переважно. Тобто ми, якщо так можна сказати, сміємося там зі смерті і тому подібне. Є такі випадки, в нас є історія про хамон. Ми коли були ще в Києві, нам волонтери з Іспанії, здається, передали хамон. І пішла інформація, каже, їдете на навчання в Британію. Хлопці, треба спортивні костюми, і за там 3 дні їдете в Британію. Ну і ми тут треба той хамон з'їсти, з собою точно не повеземо. З'їли ми той хамон, і на другий день нам приходить інша вказівка, каже, за 2 дні їдете на Донбас. Ми такі, ясно. Ну, то позбирались, поїхали, все гаразд. І перший етап війни нам так була змога, що ми виїжджали на пікапах. Просто на пікапі зверху стояла оця турель, стояв наш гранатомет, ми були більш мобільні, виїжджали, відстріляли, від'їхали. Знову нам дають ціль, ми під'їжджаємо, стріляємо. <clears throat> І у нас з'явився ще один хамон, ми його з'їли і перейшли в більш позиційну, тобто ми почали рити окопи, бліндажі, і вже якби не такі мобільні, і живемо під землею, зариваємося чим поглибше. І хлопці навіть склали пісню, і там закінчення я цілої не пам'ятаю, що є вже рік ми на Донбасі вбиваємо
Можна на ютубі казати? <laughs> Нічого.
хамон в нас є в запасі, його ми не їмо. І в нас дійсно є третій хамон, який ми вже возимо, напевне, місяців 9. І просто куди би ми не переїжджали, він там у нас стоїть, запакований, але його ми не розкриваємо, бо не знаю, що там може бути далі.